Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. За добу загальні втрати ворога склали 325 окупантів, знищено 48 одиниць військової техніки противника, зокрема 3 танки, 8 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем та мінометів, одна РСЗВ та 15 одиниць автомобільної техніки. Також знищено один склад боєприпасів ворога. За повідомленням Генштабу ЗСУ, ворог продовжує терор населених пунктів на правому нашому березі річки Дніпро. На Херсонщині за останню добу постраждали 6 населених пунктів. Також вночі країна-терорист знову атакувала Україну дронами «Камікадзе». На території нашої області силами повітряного командування «Схід» було збито 2 ворожих БПЛА. Дякуємо ППО. У Нікопольському районі нашої області ворог вночі з важкої артилерії обстріляв місто Нікополь, Червоногригорівську, Мирівську та Марганецьку громаду. Пошкоджено 5 приватних будинків, 2 авто, 2 ЛЕП. Вранці 2 ворожих БПЛА атакували Червоногригорівську громаду, а вдень ворог накрив артилерійським вогнем Марганець. Пошкоджені 3 приватні будинки, 2 господарські споруди, нежитлова будівля, енергетичний об'єкт та ЛЕП. Головне – без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було, але під вечір зараз було збито силами повітряного командування «Схід» 2 БПЛА. Що стосується самого Кривого Рогу, то у місті стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи. Кожен працює на своєму місці. Продовжується ліквідація наслідків вчорашнього ракетного удару по нашому місту. Працюють бригади комунальників і управителі. Надано всю необхідну техніку, включає вишки. Людям видано необхідні матеріали для першочергових робіт. Також прийнято 46 заяв на матеріальну допомогу від міста. Незважаючи на всі складнощі, продовжуємо готувати місто до зими. Якщо говорити в цілому, то навіть з урахуванням усіх складнощів, пов'язаних з пізнім заповненням системи водою, на 2,5 місяці ми пізніше щоб це почали робити через підрив окупантами Каховської ГЕС. Вже зараз готовність об'єктів міста, які отримують паспорта готовності, становить установи соціальної сфери 100%, охорони здоров'я 98%, заклади освіти 85%, дошкільні заклади 81%, житловий фонд 45%, тобто 1430 будинків з 3177 цим займаються з нашою допомогою ОСББ та управителі. Завдання до 1 жовтня 100%. Місто повинно бути готове до зими. Хочу нагадати, що ми ніяк не можемо вплинути на ситуацію в енергетиці та на відключення світа у разі ракетних ударів, але ми робимо все можливе, щоб підготуватись до блекаутів. Коштом міського бюджету вже встановлено генератори на 57 котельнях.
Там, де це технічно можливо, до зими встановимо ще 9 дизель-генераторів. Але в місті є дуже великі котельні, які потребують подачу електроенергії з напругою 6000 вольт. Генераторів з такою потужністю просто не існує, тож у разі блекаутів риски по опаленню зняти повністю неможливо. В цілому на об'єктах інфраструктури, лікарні, дитячі садочки, пункти незламності, об'єкти водоканалу та інші, ми встановили майже 1000 генераторів різної потужності. Не розкриватиму подробності, але багато робиться і для фізичного захисту об'єктів енергетики. Габіони, бікбеги, мішки. Продовжуємо працювати. Та про наші мирні перемоги. У Дніпрі проведено нагородження переможців та учасників третього всеукраїнського етапу конкурсу науково-дослідних робіт. У національному рейтингу Дніпропетровське відділення Малої академії наук залишається лідером вже 5 років. Це результат учнівських досягнень. Із 38 переможців Дніпропетровської області 12 наших, криворізьких, юних науковців. Продовжують юні криворіжці здобувати перемоги в спорті. На чемпіонаті області з швидких шахів та бліцу криворізькі вихованці ДЮСШ номер 3 завоювали одразу 65 нагород – 36 золотих, 20 срібних та 9 бронзових. Вітаю та бажаю нових успіхів. Я завжди кажу, що зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента, нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!